Допомога від німців. Хмельницькі рятувальники отримали три пожежні машини. Доставку ініціювали жителі міста Штаде Нижньої Саксонії, що у Німеччині. Автомобілі вживані, ними користувалися місцеві рятувальники, однак вони у справному стані.
Вони можуть бути корисні Україні в її боротьбі проти агресора. Ось і таким чином було прийнято рішення про збір саме так е, допомоги для Де Ес Ен Ес, для бойових частин Де Ес Ен Ес. Громадяни також дуже активно долучилися, допомогли дообладнати, докупити необхідне для України обладнання. І протягом буквально двох тижнів було організований такий караван, який от успішно дійшов до України.
Ці автомобілі передадуть бойовим частинам вогнеборців Хмельниччини. Заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес області Андрій Козак зазначив, рятувальники постійно їздять на ротації в різні куточки держави, тому потреба в техніці значна.
В області дуже багато пожежно-рятувальних підрозділів. Техніка останнім часом теж хорошо оснащується, але в зв'язку з тим, що кожного дня, кожного місяця ми відправляємо ротації наших хлопців на схід країни на цих автомобілях, які також будуть приносити користь як на Хмельниччині, так і за межами нашої області для наближення нашої спільної перемоги.
Ще дві машини – автомобілі швидкої допомоги. Їх з Хмельниччини скерують до Києва.
Дві швидкі, вони поїдуть одразу в військові частини, вони поїдуть в Київ, на військові, київські військові частини, бо це вони до, до нас теж зверталися, і це така допомога військовим частинам.
Окрім автомобілів, німецькі благодійники передали п'ятнадцять тонн іншої допомоги. Це медичне спецобладнання, форма для рятувальників, помпи, рукави, гідравлічне спорядження. Незабаром усе надійде на Хмельниччину. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.